Захворіла курка, сиділа в нас вдома пару днів, но вчора яєчко знесла, а сьогодні її винесли на прогулянку, на травичку, щоб трошки поїла травички. Давай, дівочка хороша, гарна дівчинка. Давай, давай, їж щось. Давай їж. Ти така гарна. Гребішок трошки якийсь не дуже, но нічого, щось квохче. Давай, давай, їж. А я от трошки знімаю. Сьогодні вночі було мінус 9. Снігу нема. Таке, ну, морозно. Морозно. Такий зараз у нас участок. Давай, давай, їж. Гарно, гарно. Смачного.